Голова обласної ради Ігор Вдовенко, керуючи автомобілем Hyundai Tucson, потрапив у дорожньо-транспортну пригоду. Під час ДТП люди не постраждали, але був пошкоджений інший автомобіль «Славута». За це, розповідає Ігор Вдовенко, він приніс вибачення і готовий понести адміністративне стягнення.
За браком, мабуть, практики по водінню допустив неохайність, приніс вибачення людям, які постраждали, техніка яких постраждала, готовий нести адмінпокарання.
Голова обласної ради заперечує повідомлення про те, що він відмовився пройти тест на алкоголь на місці пригоди. Каже, що на місці це йому не пропонували. Натомість виїхав з поліцією до обласного наркологічного диспансеру, де й здав аналізи, необхідні для медичного висновку.
Я почитав, що я відмовився, на місці мені ніхто не пропонував це робити. Коли приїхали там, я і аналізи здав, і подув у трубочку з відповідними висновками. Вдовенко Ігор Станіславович, ознак сп'яніння не виявлено. Я людина доросла, тому я, якби навіть не брали ці аналізи, я б сам настояв на тому, що їх треба здати.
Причиною ДТП Ігор Вдовенко назвав нестачу практики з водіння авто останнім часом, хоча посвідчення водія має вже понад 20 років.
Ви ж знаєте, що зараз практично з водієм весь час, тому практики такої в мене нема. А за кермом я з 90, вибачте, з 89-го року. Я їхав, чесно кажучи, в ліс, <laughs> в бік ріпок. Думав, подивлюсь, що там з грибними ситуаціями.
Голова облради потрапив у ДТП, перебуваючи у відпустці, яка триватиме до п'ятниці 7 жовтня.